ЕСовцам приказали вынь да положь пять процентов от вэ вэ пэ притащить в НАТО.
От красиво, от, да, от, вынь да положь. Здавалося би, ці старорусські поговорки вже даром нікому не потрібні. І ними вже, в принципі, ніхто не користується, окрім, певно, Маші Захарової, яка періодично їх десь витягає, і та вынь да положь ці п'ять відсотків НАТО. А ще мені дуже подобається антуражик, в якому живе Маша Захарова. Цікаво, з іншої сторони, избушка-то из сруба сделана или нет?
Вы это сделали. Вам же сказали, что будут поставлять вооружение киевскому режиму, за который вы будете платить. Но назвать это вашей помощью вам не разрешили.
Але штори зелені красиві.
А все вот это, и пятипроцентные сборы, и вот эти поставки вооружений, которые будут идти от имени а, Вашингтона, а за которые вы же в ЕС будете платить, все это идет не на помощь голодающим, не на а, лечение больных.
Відома російська поговорка: на себе не витрати, на ракету не витрати, але голодаючих нагодуй. Вибачте, я от все одно я не можу відірвати очей від сукні Маші Захарової і квітів, які стоять на столі. Мені здається, що вона от знову щось пішло не так і не туди. Я не можу зрозуміти, на чому мені треба концентруватися.
Не на родовспоможение, не на, так сказать, предотвращение каких-то там пандемий. Все это будет идти на убийство. Вам, ЕСовцам, приказали.
Ну, не знаю, хто приказав ЄСовцям, але точно знаю, хто приказав росіян взяти зброю до рук і піти на територію України для того, щоб безславно умереть в чужой земле.
Это что-то по Фрейду, это что-то глубинное там, понимаете? Это, это, может быть, я считаю, что это ощущение собственной ничтожности и понимание того, что он бы такое бы не смог вытянуть. То есть он о себе таким образом рассказал миру, что он какой-то историк, которого точно там быть не должно было быть, потому что он бы это все не вытащил.
Тут якась ще мала би бути поговорка по типу «если бы да кабы», але я просто не сильна в російських поговорках.
Я, ну, это даже у меня сомнений нет, что он не читал ни одну книгу Мединского, что он не, не знаком с его э, диссертациями, что он не слушал его лекции. Со- соответственно, он не может и не мог составить представление о Мединском как об историке. А о каком историке тогда он говорит? О себе. О себе. Это вот
Ем, я так розумію, що питання до Дональда Трампа, який сказав про те, що втомився слухати і історії Путіна про Рюріковичі, і Медінського, який приїжджає кожного разу в Стамбул або на інші перемовини і намагається розказати якусь давно відому йому історію. Ну, дивіться, Маша Захарова. Справа в тому, що, ну, я розумію, що до штучного інтелекту ви ще не доросли, ви ще не дійшли. Але є нюанс. Можна загуглити. Стоп, гугла немає.
Піти в Вікіпедію і почитати, хто такий Мединський. Наприклад, от ми просто вбиваємо Мединський а, і історик, і на всяк випадок вбиваємо ще слово «скандал». І бачимо про Мединского абсолютно все. Почему Владимир Мединский не историк? Пише Медуза. Пять фактов о скандальной диссертации Мединского. Е, по-моєму, все понятно. Ну, как бы, тут далі читати заголовка навіть немає сенсу. Хоча там дуже багато цікавої інформації про те, звідки Мединський е, взяв всі свої історичні довідки і факти. Ну і скільки плагіата там в тих самих історичних довідках і фактах, які Мединський намагався показати як свою власну дисертацію. Тому, Маша Захарова, це, звісно, прекрасно. Всі ваші ідеї заслуговують на життя, але виключно на життя в вашій власній ну, квартирі чи избушці, не знаю, де саме ви е, знаходитеся. Тим не менше, е, Маша Захарова пропонує е, країнам Європейського Союзу витрачати гроші на щось корисне, каже, на дороги, на школи, на лікарні, але чомусь не хоче запропонувати Владимиру Путіну робити те саме і витрачати гроші на школи, на лікарні, на дітей, на соціальну, соціальні ем, моменти, на соціальні якісь об'єкти, на соціальну інфраструктуру разом із підвищенням, наприклад, ставок для пенсіонерів, та, ну, от, на, на щось корисне. Але ні, Маша Захарова закриває рота, коли летять ракети по території України. До речі, про закритий рот.
На самом деле это не Стармер и Мерц идут. Это идет Третья мировая война. Мы должны очень серьезно относиться к тем документам, которые подписаны. Там есть и закрытая часть.
Олечка, вы-то рот закройте, а то муха залетит.
То, что раньше называлось секретными протоколами. Мерц может атаковать Москву. Германия может быть вооружена британским ядерным оружием, иметь средства доставки совместного производства, и это колоссальным образом меняет вообще весь смысл европейской безопасности. Мерц сегодня — это новый Адольф Гитлер. И мы должны понимать, что те прежние представления, которые были у нас о Германии, должны быть пересмотрены кардинальным образом. В этой связи, конечно же, необходим очень серьезная проработка тех ответов, которые мы будем действовать и как будем принимать решения в случае, если по нам начнут наносить удар.
Мы должны придумать, как отвечать на ответы, которые будут отвечать нам на ответные ответы в ответную меру. Справа в тому, що Німеччина і Британія підписали документ, двосторонній документ, і хоч ці дві країни входять до НАТО, вони вирішили Дати одна одній ще й гарантію безпеки. Підписали документ, що напад на одну із країн, напад на одну із країн буде вважатися нападом на іншу країну автоматично. Тобто Німеччина сказала, що у разі, якщо російська ракета, російський дрон, російська військова сила захоче зайти на територію Німеччини, то Британія прийде їй на допомогу. Якщо це стосується Британії і Росія раптом виявить знак агресії до Британії, то Німеччина прийде на допомогу Британії. Таким чином підставлять одна одній плече, а не підставлять один одного, як це зробив Путін, коли підписував двосторонні документи з Сирією і гарантував безпеку Башару Асаду, або е, коли підписував відповідні документи з Іраном і гарантував, що він прийде їм на допомогу у разі, якщо там Ізраїль вдарить по Ірану. Або як це було з іншими союзниками Путіна по О Д К Б, яким він не допоміг і які тепер не можуть на нього розраховувати. Тому це інша історія. Та, але от, в принципі, Путін підписує двосторонні якісь документи, і Німеччина з Британією вирішили одна одній пообіцяти, що вони будуть допомагати одна одній у разі агресії проти цих країн. Ну і ми бачимо, що ці агресивні заяви, вони продовжують лунати. Це не означає, що Німеччина зібралася завтра йти війною кудись. Це не означає, що Британія зібралась іти війною кудись. Це означає, що вони одна одній будуть допомагати у разі, якщо війна прийде до їхніх кордонів.